КНУ має, має талант, КНУ має, має талант, КНУ має, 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 має талант, КНУ має талант.
Точно можу сказати, що Київський національний університет має талант. Я Юлія Недзвецька, і сьогодні ми будемо його шукати в Інституті журналістики.
Далеко мне не дотянуться рукой, но чувствую,
Думаєте, що це якась голівудська повзірка? Помиляєтесь, це молода українська співачка Рія, або ж просто Валерія Наливайко, студентка четвертого курсу Інституту журналістики.
будешь мир в глазах моих, одно дыхание на двоих.
Талановиті люди, талановиті усьому. Тому Валерія на парах встигає і статтю класно написати, і пісню нову придумати.
Інститут журналістики – це таке круте місце, де всі надзвичайно яскраві, талановиті, творчі і вільні. І потрапивши сюди, я зрозуміла, що аби мені не загубитися серед цієї яскравої маси, серед цієї яскравої барви, потрібно бути не менш яскравою. От, і тому натхнення, от, воно ніби в мені відкрилося заново. І постійно ця музика звучить в мені, тексти, якось і творчість в мене проривається завдяки цим стінам.
Та не лише інститут допоміг Лєрі відчути себе справжньою співачкою, а й чоловік.
Минулого року, після піврічних пошуків звукорежисера, нарешті так сталося, що я опинилася в цій студії, от, де її очільником є Паша Драч. От, і так сталося, що ми почали співпрацювати одразу. Тобто, якби одне одного зрозуміли, напевно, якби я цього шукала у всіх ем, моїх <laughs> кандидатів на звукорежисера, якось, але так сталося, що саме от Паша підійшов ідеально. От, ми так працюємо, душа в душу.
Лера пришла, пришла с песнями. Оказывается, она писала, я даже не знал об этом. Она писала, принесла, у нее такая большая тетрадка, начала показывать, я удивился, потому что, ну, по, по опыту сначала, ну, авторы музыки, авторы слов, песенники, у них не очень получается, если честно, там какие-то банальщина, что-то такое, попса какая-то. У Леры сразу была определенная фирма, да, то есть это западная, западное видение музыки, как, ну, к какому стремится, в принципе, любой украинский исполнитель. Вот. И мы начали работать над ее материалом. Записали сначала одну, сделали, вторую, третью. На данный момент мы ищем еще. То есть нет какого-то сформированного, э, сформированной концепции, стилистики, но в процессе оно потихоньку проявляется. То есть смотрим на это все.
И я думаю, что через полгода, через год Лера, Лера выйдет на большую сцену.
У творчому тандемі уже народилося чотири авторські пісні. А ще нещодавно Валерія не уявляла себе без... Кого ви думаєте? Павла? Ні, без народної пісні.
Цікаво, що можна з народною піснею так експериментувати, як не можна, наприклад, з якоюсь іншою. От. І, в принципі, що мої експерименти доказують, що народна пісня може звучати в різних стилях. Це може бути і техно, і поп, і рок, фольк. Завдяки таким експериментам я спостерігала, що дійсно молодь реагує на народну пісню, не сприймає, і це подобається їй, що не може не радувати.
Саме на власне бачення народної пісні «Летять галочки» вона і зняла свій перший кліп.
Мабуть, років три тому назад зняли ми відеороботу. Був, мабуть, такий страшний для мене момент, що мені приходилось бігати босоніж Андріївським спуском і вгору, і вниз, і, а ми знімали її все в кінці жовтня чи листопада, було доволі холодно. Мало того, що це на людях це все було, а я ще була в костюмі такому доволі дивному. І це був мій такий от експеримент по боротьбі з своїми якимись страхами і сором'язливістю.
А вже сьогодні Рія презентує усім своїм шанувальникам відеороботу на авторську пісню.
Это видео о том, как важно быть открытым к эмоциям, к чувствам и идти навстречу своим, своему счастью.
Публіка точно у захваті.
Когда я впервые познакомилась с Лерой, она мне показалась такой спокойной девочкой, которая, наверное, ну, мне так показалось, не очень любит развлекаться, а любит только учиться, там, читать книжки и все такое, и думать о высоком. Но потом постепенно, когда я начала ее узнавать, я поменяла свое мнение, потому что это человек, который мало того, что очень творческий и очень способный, она шикарно поет.
С Лерой мы знакомы на протяжении десяти лет. Она очень добрый человечек, э, с которым очень легко общаться, и эм, ну, я могу сказать такое о нее хорошее. То есть она может и поддержать, и э, всегда помочь. То есть этот человек никогда не оставит тебя в беде.
Її талант визнали безліч людей на різних міжнародних конкурсах.
Це не всі дипломи, які я могла от сюди от представити. От ось іще є на такі от стелажі маленькі з моїми е, досягненнями. Ще там трішки на кухні, там і чашки, і ложки, і вилки. <laughs> А теж таке от, ну, приємно, звичайно, що це увага. От, але от, крім того, <laughs> що от такі вони гарненькі і просто ем, свідчать про якісь мої успіхи в минулому, бо це був моє, моє Мій минулий досвід, моя минула історія фестивального життя, в принципі, ніякої користі від них немає.
Коли ти маєш талант, пісні і купу нагород, тоді тобі точно час підкорювати український шоу-бізнес. А як же це робить співачка Рія?
Намагаюсь спіймати кожен свій шанс, щоб себе показати. Це вже було Євробачення, нова хвиля. А зараз я тут, на X-Factor. Сподіваюся, мені це вдасться.
Поки великі сцени та сольні концерти залишаються для Рії лише мрією. Хоча на невеличких концертиках вона виступає дуже часто, ось хоч і зараз.
Ай, дай руку мне, вдвоем взлетим, дай руку мне.
Якщо не вийшло потрапити на її живий виступ, то завжди можеш послухати пісні в інтернеті. Не забувай ставити лайки. Хочеш особисто поспілкуватися з Валерією? Достатньо просто написати їй повідомлення. Дай руку мені. Ой, е, вибачте, щось я трошки не втрималася. Якщо ти теж не можеш втриматись, аби не розповісти усьому університету про свій талант, пиши нам. Адресу бачиш на екрані. З вами була програма КНУ має талант і я її ведуча Юлія Недзвецька. Сьогодні ти зірка університету, а завтра в усьому світі.
КНУ має, має талант, КНУ має, має талант, КНУ має, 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 має талант, КНУ має талант.